Штрафу не було, просто ти попадаєш по факту ліцензія.
Не було. Штраф був ліцензія, втрата ліцензії.
Так. Це мільйон, який там був заморожений, плюс куплена фірма, яка там коштувала триста тисяч. Ну і знову ж таки, коли ти їдеш до клієнтів, заводів і починаєш говорити за таку ситуацію, в них є тенденція або тебе не взяти взагалі і роздати твоїх людей іншим агентурам спокійно.
Угу.
Це практика для них є нормальною. Ну, але все одно є ризик того, що люди остануться з тобою, типу для них.
Зрозуміло.
А бо друге, то, що з нами зробили, це зменшити наш прибуток. Ага, ви хочете переписати? Ну, дивіться, ми готові, але вже не за таку суму, а за таку.
По нових умовах.
Та, і ти такий сидиш і думаєш, ну, блін, а що я можу?
А як люди на це реагували? От е, як ви пояснювали це, це людям, що чи вони, може, в більшості, хто не знав?
Е- Координатори пояснили людям, що міняється фірма, власники ті самі, бо потрібно, щоб знали, бо люди мусили переписати повністю всі договори, підписати знову, і там написати звільнюючий лист, а там підписати нові договори.
Угу, угу. Ну так.
Тому люди були в курсі, але вони розуміли, що у нас навіть назва, ми навіть не міняли назви. Ми от Aurum у нас називалась стара, Aurum Agency, та, а друга Aurum Spool Agency.
Золото.
Типу, ми навіть сайт не міняли, просто поміняли ічу, поміняли трошечки назву і все, і зробили все по новій.
Угу.
Ну, якби, знаєш, ми ні від кого не тікаємо, ми ні від кого не ховаємося, ми зрозуміли, да, зробили помилку, да, за неї є такий, е, таке наказання, ну окей, рухаємося далі.